Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, благословенного дня, нехай Господь береже вас. Ісус Христос сказав: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і віруйте в Євангелію. Багато людей сьогодні зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина, Ісуса і у Духа Святого. Але це велика помилка. У Біблії сказано: не судіть, щоб і вас не судили. Якщо ми судимо людей, то ми потрапимо на суд, а якщо ми починаємо судити Бога і Його Слово, то це дуже страшно. За кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зі слів своїх будеш виправданий, і зі слів своїх будеш засуджений. Адже сам Бог Отець і не судить нікого, а весь суд віддав Синові, щоб усі шанували і Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, не шанує Отця, що послав Його. Вибір за нами: або ми приймемо всю благодать і благословення, дані нам через Христа, або ми своїми словами і справами зробимо собі ж гірше.